Ні копійки менше. Роботодавці області не поспішають підвищувати зарплату. Нагадаємо, мають платити своїм працівникам щонайменше три тисячі двісті гривень. На цьому наголосив перший заступник очільника області Сергій Коваленко. Нині ж працює ряд підприємств різних форм власності, на яких середня заробітна плата в половину менша. Працедавцям наказали якнайшвидше підняти оклади до належного рівня.
Новомиргородські муніципальні інженерні мережі сорок сім відсотків, середня зарплата дві тисячі двісті п'ять гривень. Олександрівське ка пе «Оберіг», рівень відшкодування тарифом шістдесят два відсотки, середня заробітна плата тисяча сімсот чотири гривні.
Благодійна вішалка з'явилася в центрі Кропивницького. Її облаштував власник одного із кафе. На літній веранді він встановив вішалку із зимовими куртками. А поруч напис «Потрібно візьми, хочеш допомогти – принеси». Чи користується ця послуга популярністю та де ще можна дістати в місті безкоштовний одяг, з'ясовував Сергій Михайлін.
Пані Оксана разом із подругою – постійні відвідувачі волонтерського центру «Милосердя». Тут вони обідають та беруть необхідний одяг. Кажуть, нині навіть у секонд-хенді ціни космічні.
Килограмм часу дорого, не каждый, не каждый может себе позволить. А люди, которые не имеют возможности, они приходят и тут помогают. Можно выбрать по сезону одежду. То есть вы и весеннюю, и, и осеннюю, и летнюю, и зимнюю.
За одягом приходять не лише безхатченки, кажуть волонтери. Попри це, не відмовляють нікому, адже речі небайдужі містяни приносять постійно.
Каждую неделю, бывает, если мы здесь среди недели, приходит просто человек, говорит: мне холодно, мне надо что-то подеть, или штаны, или курточку, или хотя бы свитер какой-то. Выдаем одежду, чтобы не мерзли.
Днями в Кропивницькому з'явилася ще одна благодійна точка обміну речей. Перед входом ось цієї кав'ярні в центрі міста встановили вішалку. Тут можна взяти лише верхній одяг.
Ребенок мне показал, мой старший, мой сын Александр, он показал, говорит: пап, смотри, вот есть э, прикольная штука где-то в Америке, он увидел, что людям вот так раздают куртки. Говорит, было бы здорово, если бы у нас так сделать. Я увидел, ну, я посмотрел, сказал, да, реально круто, можно помочь. И в тот же день, это было там, двадцать седьмого числа, у нас была вешалка, и на ней висели первые наши куртки.
Чоловік каже, містяни на таку ініціативу відреагували позитивно. Пропонували не лише куртки, а й інший одяг. Втім, головна ідея – на період морозів допомогти нужденним зігрітися.
Самое интересное, что вот не, не видно, кто забирает куртки. Их забирают либо вечером, либо рано утром. Вот эта площадка, это никакая не пиар-акция, это такая жизненная позиция, вот она действует, вот и все.
Як довго триватиме акція, чоловік поки не вирішив. Ідей має ще чимало. Сергій Михайлін, Володимир Волок, Олександр Донцов. День за днем.